Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму дуже смачний салат з буряка. Нам знадобиться шістсот п'ятдесят грам вже відвареного буряка та по триста грам маринованих огірків та консервованого горошку, два плавлених сирка, одне яблуко масою сто сімдесят грам, великий зубчик часнику та для заправки знадобиться майонез. Відварений буряк, мариновані огірки та плавлені сирки нарізаю середнім кубиком. Яблуко очищаю від шкірки і також нарізаю кубиком. До нарізаних інгредієнтів додаю консервований горошок та вичавлений часник. Заправляю салат майонезом.